Запроси мене з війни на побачення та вдягни оту сукню вишиту. Це все має для мене значення, мотивує щомиті вижити. Я жеврію від спраги та голоду, від жадання тваринного в домішку. Ти побачиш нарешті бороду, а під нею щасливу посмішку. Вже відвик. Метушня ресторану, скатертина, посуд не з пластику. Ти красива, яскрава, кохана, і ти поруч зі мною. Фантастика. На війні кожна мить важлива, бо у неї життя вміщається. Починаєш там вірити в диво, і буває, дива трапляються. Раптом і раз ти сидиш навпроти, та вологою очі вкрилися. Значить, там, на горі, не проти, щоб з тобою ми знов зустрілися. Запроси мене з війни на побачення. Це бажання моя страховка. Я у тебе прошу пробачення, бо ця сука війна надовго. Я вдихаю тебе у груди, я цілую тебе укотре. Тут так мирно гуляють люди. Отже, там ми все робимо добре. Ми надовго, хоч ми вмирущі. Ми відходимо без поразки. У повітрі, на морі, на суші. Дочекайся мене, будь ласка.